Всім привіт! Ви на каналі PALIANYTSIA, мене звати Юлія і сьогодні будемо готувати паштет з курячої печінки. Список інгредієнтів є під відео. Беремо 1 кг курячої печінки, миємо, очищаємо від плівок і нарізаємо. До речі, плівки я не викидаю, їх з радістю з'їсть моя кішка. Цим можна підгодувати тварину за умови, якщо продукт свіжий, тобто одразу після видалення цих плівочок з печінки. Тепер нарізаємо одну невеличку цибулинку та беремо дві середніх моркви і натираємо їх на терку. Коли все підготовлено, розігріваємо сковорідку, додаємо трошки олії і починаємо смажити. Спочатку смажимо цибулю до золотистої скоринки. Коли цибуля підсмажилася, викладаємо її в каструлю чи миску, в якій будемо все змішувати. Далі смажимо моркву і перекладаємо її в каструлю до цибулі. Тепер додаємо на сковорідку трошки олії, викладаємо нашу печінку, солимо і перчимо за смаком. Смажимо печінку до готовності під закритою кришкою, періодично перемішуючи. Печінка готова, і я переклала її в каструлю до моркви та цибулі. Тепер це все треба перебити в єдину масу. Я буду це робити за допомогою блендера. Якщо у вас немає блендера, можна використати м'ясорубку. Коли у нас утворилася ось така більш-менш однорідна маса, додаємо до цієї маси пачку масла і ще раз все перебиваємо. Все, паштет готовий, залишилось його тільки перекласти в лоток для зберігання. І, звісно, можна спробувати на смак, що вийшло. Якщо вам сподобався цей простий рецепт, підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. До скорих зустрічей!